Вітаємо, шановні глядачі, на ютуб-каналі магазину I'VEE. На цьому каналі ми розповідаємо про електротранспорт, електротрицикли, електроскутери, електромотоцикли та електромобілі, які ви можете придбати в нашому магазині I'VEE крапка ком крапка ю а. Підписуйтесь на наш канал та наші соціальні мережі, щоб не пропускати корисні та цікаві відеоогляди, тест-драйви та порівняльні відео різних моделей. Зараз на екрані ви бачите наші контакти, за якими ви можете зв'язатися з нами, щоб зробити замовлення або отримати консультацію. Також ми залишимо номера телефонів наших менеджерів та посилання на наші соцмережі внизу в описі цього відео. І, звісно, ми залишимо посилання на товар, який будемо розглядати в цьому відео. Перед тим, як ми перейдемо безпосередньо до відеоогляду, ми хочемо сповістити вас, що до нас прийшла нова поставка. Ми отримали як і добре знайомі вам моделі, так і новинки. До нас приїхали електромотоцикли, електроскутери, електротрицикли звичайні, електротрицикли вантажопасажирські і не тільки. Тож телефонуйте нашим менеджерам, щоб дізнатися, які моделі і в яких конфігураціях на даний момент є в наявності. А ми будемо викладати відеогляди на нові моделі і не тільки на нашому YouTube-каналі. Ну а ми будемо переходити до відеоогляду нашої новинки – електротрицикла I'VEE Urban. I'VEE Urban – це вантажопасажирський електричний трицикл з двома рядами сидінь і можливістю трансформування другого ряду сидінь у велике багажне відділення. Тож почнемо з основної інформації щодо трициклів, які на даний момент є у нас в наявності в Україні. До нас приїхали електротрицикли I'VEE Urban в дуже обмеженій кількості. Електродвигун тисяча двісті ват, один і два кіловати. Цієї потужності достатньо для того, щоб перевозити вантаж. Акумуляторна батарея встановлена гелева свинцево-кислотна шістдесят вольт двадцять ампер годин, але також є можливість встановити гелевий свинцево-кислотний акумулятор шістдесят вольт тридцять два ампер годин для збільшення запасу ходу. В наявності таке цікаве кольорове поєднання, як ви бачите на відео. Вживу виглядає просто чудово. Молочний колір з бірюзовим. Щодо габаритів електротрицикла I'VEE Urban. В довжину він складає приблизно двісті двадцять три сантиметри. Ширина по колесам приблизно дев'яносто сантиметрів і висота приблизно сто двадцять вісім сантиметрів. Кліренс в цієї моделі складає двадцять чотири сантиметри. Ця модель електротрицикла також користується великою популярністю в Азії з восьмидюймовими колесами три нуль нуль вісім. Але розуміючи, що ця модель є ідеальним варіантом для використання в сільській місцевості завдяки великій кількості різних багажних відділень, можливості перевезення пасажирів, зрозумілості в керуванні, зручності і так далі, а там в сільській місцевості можуть бути не дуже гарні дороги, ми спеціально попросили обладнати електротрицикл I'VEE Urban десятидюймовими колесами для кращої прохідності і ще більш комфортного використання. Власне, завдяки цьому і був досягнутий більший кліренс. Окремої уваги в електротрициклі I'VEE Urban заслуговують сидіння.
I'VEE Urban має два повноцінні ряди сидінь, на відміну від таких популярних моделей, як I'VEE джей одинадцять, I'VEE джей п'ятнадцять, I'VEE Disco, де сидіння знаходяться ближче одне до одного. Власне, через це цей трицикл не є таким компактним, як вище перераховані електротрицикли I'VEE. Але, по-перше, на то він і є вантажопасажирським, а по-друге, це зовсім різні трицикли для зовсім різних цілей. Як ви бачите, в цей раз до нас приїхали I'VEE Urban зі світло-коричневими сидіннями з дуже-дуже приємного матеріалу. Завдяки цьому цей електротрицикл виглядає ще більш яскраво, цікаво та стильно, особливо з таким кольоровим виконанням. А важливою перевагою також є той факт, що сидіння такого кольору будуть менше нагріватися на сонці, ніж чорні. Якщо ви залишите трицикл на стоянці на деякий час, коли, наприклад, поїдете на рибалку, на ринок або в магазин. Щодо розмірів сидінь. Переднє сидіння складає приблизно п'ятдесят один сантиметр, тобто це сидіння призначене саме для водія. А от заднє сидіння вже набагато більше, воно складає приблизно сімдесят шість сантиметрів, тобто ззаду можуть зручно розміститися одна або дві людини. А взагалі трицикл I'VEE Urban є ідеальним варіантом для сімейного використання, оскільки водій сідає спереду, а ззаду можуть абсолютно комфортно розміститися двоє-троє діток. Ну а ми будемо переходити до огляду, мабуть, найцікавішого моменту в електротрициклі I'VEE Urban – багажні відділення. Давайте розберемося. Спереду електротрицикл I'VEE Urban обладнаний переднім кошиком. Цей кошик не замикається на ключ і виконаний типу як сітка. Також має внизу спеціальне дно. Туди можна покласти, наприклад, водичку, сумку, якісь особисті речі під час руху, але, звісно, якщо ви залишаєте електротрицикл надовго, краще не залишати там якихось цінних речей. Спереду під кермом також є ось таке тоненьке багажне відділення, туди можна покласти ключі або, наприклад, телефон під час руху. Також спереду електротрицикл I'VEE Urban обладнаний спеціальним гачком, туди можна повісити сумку або пакет, або щось інше. Позаду знаходиться ось таке багажне відділення. Його розміри двадцять сантиметрів в ширину, двадцять чотири сантиметри в висоту, п'ятдесят п'ять сантиметрів в довжину. Це багажне відділення не замикається на ключ і також виконане як сітка. Тобто, якщо, наприклад, ви маєте пасажирів, все одно є місце, куди ви можете покласти якісь речі, і не треба їх тримати в руках ні водію, ні пасажирам. Дуже-дуже зручно. Ну а ми будемо переходити до найцікавішого моменту. Як я вже зазначала, електротрицикл I'VEE Urban – це вантажо-пасажирський електротрицикл. Ми вже розібралися, як і де перевозити пасажирів, розібралися, куди покласти особисті речі. Як ви зрозуміли, багажних відділень абсолютно достатньо. Але що робити, якщо вам потрібно перевозити більш габаритний та важкий вантаж? От електротрицикл I'VEE Urban створений саме для цього. Тож давайте розберемося, як нам дістатися до великого багажного відділення.
Тож, щоб дістатися до великого багажного відділення кузова, вам необхідно трансформувати другий ряд сидінь в це саме багажне відділення. Для цього беремо наші ключі, відмикаємо спеціальний замок позаду і трансформуємо друге сидіння в великий кузов. І таким чином у вас з'являється ще одне величезне багажне відділення – кузов. Саме тому I'VEE Urban – вантажопасажирський електротрицикл. Уявіть, як зручно. Ви можете поїхати в магазин за продуктами, ви можете поїхати на ринок, купити декілька мішків картоплі або овочів і так далі. Ви можете зручно поїхати на рибалку та покласти, поставити туди все, що треба, наприклад, відра. Ви можете перевозити якісь господарчі товари, ви можете перевозити товари для садівництва, наприклад, саджанці, якщо їх закріпити. Для вашого розуміння ми спеціально ставимо бутиль з водою, щоб ви могли зорієнтуватися, скільки там місця. А також важливий момент я зазначу, якщо ви складете сидіння назад, так, ви не зможете покласти туди якийсь високий вантаж, але по факту під це сидіння ви все одно зможете покласти якісь речі і при цьому замкнути на замок цей багажний відсік. Щодо розмірів цього багажного відділення: шістдесят дев'ять сантиметрів в ширину, шістдесят один сантиметр в довжину, коли сидіння розкладене, тридцять вісім сантиметрів в довжину, коли сидіння закрите назад, і двадцять п'ять сантиметрів в висоту. Тож, як ви могли зрозуміти, I'VEE Urban – це електротрицикл іншого рівню. Це ідеальний варіант для використання в сільській місцевості, особливо в господарстві, оскільки, як я зазначала, є дуже багато варіантів, для яких справ ви можете використовувати цей електротрицикл, починаючи від поїздки з сім'єю в гості, наприклад, до сусідів, закінчуючи використанням в господарстві або, наприклад, в хобі по типу рибалки і так далі. Ми передбачаємо електротрициклу I'VEE Urban дійсно високу популярність серед людей, які шукають функціональний транспортний засіб. Будь то сім'я з дітками, або просто люди, які мають дачу, наприклад, або живуть за містом. Чому ми вважаємо, що ця модель дійсно варта вашої уваги? По-перше, знижено ціну. По-друге, заряджати електротрицикл можна від звичайної побутової розетки двісті двадцять вольт, що є набагато дешевшим, ніж заправляти транспорт паливом, а також дає можливість заряджати електротрицикл прямо вдома або в гаражі. Є можливість перевезення пасажирів, є велика кількість різних багажних відділень під різні ситуації та потреби, абсолютно інтуїтивно зрозуміле керування, ну і, звісно, крутий стильний дизайн. Зразу проговоримо один дуже-дуже важливий момент.
Електротрицикл I'VEE Urban, як і будь-який інший електротранспорт I'VEE, обладнаний сигналізацією і системою безключового доступу. Тобто електротрицикл можна завести як і звично з ключа, так і за допомогою безключового доступу. Набір ключів стандартний – два звичайні ключі і два ключі для безключового доступу. Ну а ми маємо важливе оголошення для вас. Ми хочемо продовжувати благодійну ініціативу, яку ми започаткували на нашому YouTube-каналі. Завдяки цьому ми можемо робити внесок в наближення нашої перемоги, оскільки кожна така допомога важлива і всі ми маємо зараз одну спільну мету. Кожен лайк, який ви будете ставити під цим відео протягом тижня до виходу наступного нашого відео, буде перетворений на одну гривню і вся сума піде на донат, на закупівлю дронів або інших потрібних речей для наших захисників та захисниць. Ми щиро дякуємо всім, хто підтримує таку нашу ідею лайками під нашими минулими відео. І ми будемо щиро раді, якщо ви доєднаєтесь до нашої благодійної ініціативи, і ми зможемо таким чином допомагати разом. Будемо потрошку переходити до огляду функцій. Тут ви можете побачити, як електротрицикл I'VEE Urban виглядає спереду зблизька. А я поки що зазначу, що електротрицикл I'VEE Urban обладнаний передньою лед фарою та системою поворотників і спереду, і ззаду. Тож, щодо функцій. Спершу зазначимо, що електротрицикл I'VEE Urban обладнаний реально величезним дисплеєм, який дуже зручний у використанні. А також, до речі, дуже важливим і продуманим моментом є те, що спереду є таке обтікач, міні-лобове скло, яке буде захищати ваш дисплей від дощу або, наприклад, від сонця, завдяки чому він буде ще краще читатися. Ну, а ми давайте швиденько оглянемо кермо. По центру знаходиться той самий величезний дисплей. З правої сторони керма розташована ручка акселератора, тобто ручка газу, перемикач ді ар, драйв для руху вперед, R – реверс для руху назад, перемикач швидкостей один, два, три та перемикач світла. З лівої сторони керма знаходиться перемикач дальнього світла, кнопка, щоб блимати дальнім світлом, перемикач поворотів та кнопка подачі звукового сигналу. Також з обох сторін керма є гальмівні ручки. І ці гальмівні ручки можна зафіксувати, поставити на фіксатор, така невеличка кнопочка. Коли ви поставите гальмівну ручку на фіксатор, гальма будуть заблоковані, і в такому разі електротрицикл не зрушить з місця. В продовження теми гальм. Електротрицикл I'VEE Urban обладнаний барабанною гальмівною системою, тобто і спереду, і ззаду встановлені барабанні гальма. Щодо продуманих моментів. Цей електротрицикл обладнаний гальмівною педаллю, яка знаходиться з правої сторони. Для будь-якого електротрицикла це найнадійніший спосіб гальмування. А також важливим моментом є те, що оскільки цей електротрицикл передбачає можливість перевезення вантажів, а може статися так, що вам необхідно залишити його на деякий час, наприклад, під горку, він обладнаний стоянковим гальмом, яке знаходиться спереду, з правої сторони біля сидіння водія.
Ми будемо раді відповісти на всі ваші запитання за номерами телефону. Також ми будемо раді показати вам наші моделі вживу. До нас можна записатися на огляд та тест-драйв в місті Київ. Адреса вказана в описі цього відео та на нашому сайті. Ми будемо вдячні вам за лайки, підписку та коментарі. Бажаємо гарного та тихого дня. До зустрічі!